Всім привітулі. Все, замовив собі запчастин трошки на машину, бо вже час прийшов, ГРМчик, там то все. Гранату замовив, тому що вже прийшов час. І, коротше, був трошки здивований, тому що замовляю завжди запчастини одних тих самих хлопців. Жека, привіт. Відкрив посилку на Новій пошті і такий: хопа! Херсон — це Україна. Час Пік автозапчастини, місто Черкаси, вулиця Руставі, 4. Отакий. Кокосовий, правда, зараза. Дареному кокосу в зуби не заглядають, <laughs> але менше з тим. Коротше, можу рекламувати пацанів, незважаючи ні на що, вони перемістили свій бізнес, працюють. Я не знаю, як в Херсоні, чи працюють, чи не працюють, але менше з тим. Хлопці зібрались, переїхали, відкрилися в Черкасах. І я вам скажу, що от знову ж таки, ще раз, Жека, привіт, я тобі дуже вдячний. Людина, ти завжди позвониш, він тобі завжди щось порадить, завжди розкаже. Ось є сайлентблоки плаваючі, ну не плаваючі, як вони правильно звуться, там на шкадаря. Він завжди знає, що мені сказати. Я купляю, він каже, бери оцю фірму, стопудово буде запіляний оригінал. Хлоп, купляю запіляний оригінал. Міняв сайлентблоки подрамника, каже, бери такі, буде запіляний оригінал. Є в мене алергія, мені треба добрий фільтр. Він каже, бери цей, я їх багато переставив, люди знають, люди добрі відгуки мають. Коротше, в них великий оборот, вони багато запчастин продають, вони в Херсоні мали свій сервіс, там хлопці давали одразу зворотній зв'язок з приводу того, нормальні запчастини, погані запчастини, як вони ходять там і все інше. Хлопець професіонал своєї справи. Я дуже вдячний. Міцного здоров'я тобі. І, до речі, я живу наразі в Івано-Франківську. Тут багато автомагазинів, тут є такі самі хлопці-переселенці, як я, є хлоп, у котрого я приміряю ціни, в принципі, він один з найдешевших, котрого я знайшов, так само переселенець з Харкова, і все одно у Жеки дешевше. Зараза, як ти не роби, Час Пік завжди робить дешевше, ніж всі, скоренько, шустренько, Viber, Telegram, все відповіли. Навіть якщо ти з одним вонючим сайлентблоком будеш виносити йому мозок тиждень, він все одно знайде те, що тобі треба, він порадить, він розкаже, він все зробить так, як треба. Ніколи, жодного разу я обслуговуюсь у них, ну і обслуговуюсь я на СТО, до них заїжджав кілька разів. В плані запчастин я в них закуповуюсь уже, мабуть, років 6 то точно. Жодного разу не було такого, що замовлення прийшло не за моїм номером, ще щось. От з такого останнього, да, замовив тут на підбор собі дворник. Каже, який номер? То я кажу, в душі не чаю, який номер, яка довжина, там то сьо, п'яте, десяте. Коротше, кинули мені на підборі, там, умовно кажучи, за 220 гривень дворник. Жека мені кидає щось там 300 з копійками. Я кажу, Жека, у всіх дешевше. Він каже, який номер? Я йому кидаю номер, півхвилини, каже, то не твій дворник. Каже, можеш подивитись сам, можеш позвонити хлопцям, у котрих ти підбирав. Каже, то не твій дворник, він тобі не піде, каже, тобі оцей треба.
Я сижу, гуглю. Зараза, дійсно, <laughs> дійсно не мій. Ось приїхав мій той, що треба. Тому маю тут колегу ще з минулого життя, до воєнного. Замовили на двох осьочки два комплекти ГРМа Конті. Тут, скорше за все, ролик іновський лежить. Замовив собі помпу AirTex. Колись Жека порадив минулого разу. Я випадково забувся, через війну я забувся, що я вже сотку наїздив на ГРМі. І товариш мій так само наїздив вже сотку на ГРМі. Приблизно, плюс-мінус там 5 тисяч. AirTex замовив собі, тому що я її собі вже ставив. Вона від'їздила, як отче наш, 3 з копійками роки. Майже сотку вона від'їздила, бо я помпу міняв пізніше після ГРМ, вона в мене потекла, тобто вона тисяч 75 приблизно наїздила, може 70, бо записи всі лишились. Коротше, десь лишились там же, де і життя минуле лишилось. Тому, якщо якість гіршою не стала, замовив собі AirTex. Наружна граната, замовив собі Віка, ніколи не пробував, бо станом на зараз трошки дороговата. Як до того прийшов? Колись у мене заклинив на Шкоді замок запалювання, я замовив собі Віка. Він був дуже дешевий, прям підозріло дешевий, але він офігенний. Він досі ходить, він дуже схожий на оригінал. До речі, в нього, на замки в нього був запиляний номер, то був оригінал запиляний. Не знаю, як буде з гранатою, ще не відкривав, потім розкажу. Борщунг Германі. Салінблоки переднього рычага задні. Задні салінблоки переднього рычага на Шкоду А5. Так само запилений оригінал. Фільтр. Вундер фільтр. Не знаю, що це за біда. Останній раз я алергік, я собі поставив єдиний раз в житті, не ставало грошей, поставив невугільний фільтр. Я зрозумів, що це ніфіга не реклама. Треба ставити вугільний, якщо маєте проблеми, якщо так. І до чого веду? Ось очки. Фільтр ще проклеєний з поролоночкою, щоб нічого не пролітало. Хто на Шкоді їздить, то знає, що там бідося з фільтрами, треба до того підходити обережно і чистити періодично. Так само замовив собі жижу. Жижа для очистки кондиціонера, тому що приїхали сюди на Західну, відкатався я умовно рік, перейшла зима, зимою нічого не вмикав, після зими включив і, коротше, пахне жесть. Зняв вентилятор печки, подивився, тут пил не такий, як на півдні, тут пил як пластилін, такий він якийсь чорноземний чи що. В нас пил пісочний. Ти взяв, заїхав, все розібрав, на 5 гривень включив компресор, видув все, що можна, і все, в тебе чистесенько. Тут так не працює. Тут ти знімаєш вентилятор печки, ти розбираєш, знімаєш жабо, знімаєш всі пластмаски, витираєш все тряпкою, куди можеш залізти. Не знаю, ще не вирішив, чи в воздуховоди буду заливати, чи не буду, тому що є підозра, що по воздуховодах піна може піти десь, знайти слабке місце. Якщо витіче з воздуховодів, може знайти слабке місце або на магнітолу, або на проводку, або ще щось. Ну, коротше, не вирішив. Почищу, скорше за все, через бардачок почищу собі іспаритель.
І буду нюхати. По-моєму, з запахом ми з Жекою довго вирішували, який взяти. М'ятний або лимонний, або океан. Ну, коротше, це якийсь. А, жовта полоска, це лимончик, мабуть. Ага, отак от. Точно, була м'ята і був лимончик. Я вирішив взяти лимончик. Жека каже, типа, <laughs> я кажу, у нас така сама ціна, типа, у Франику тут у хлопців. Каже, так у мене ще 15% free. Каже. <laughs> Навмисно плаг фасує, каже, під Час Пік. Ну, коротше, пацани на приколі, пацани красавчики, пацани знають свою справу. Дуже вдячний. Бережіть себе. Всіх благ.